Як мінімум двічі ще мост постраждає. Як це вплине на ворожі сили? Застрягне фінансування, застрягне постачання, відвернуться від них покупці або постачальники, причому йдеться про зброю та війну. Ну, тобто, не такий вже злий той звір, як його малюють. Нагадую вам, друга армія світу. Отак обсирається вже четвертий рік поспіль повномасштабної, а то й довше. Поїхали далі. Новообраний президент Польщі підтримав прагнення Зеленського продовжувати співпрацю, але зазначив, що хоче і вирішення назрілих історичних питань. Хто ви такі, щоб зараз вирішувати історичні питання? Хто з вас хоч на мізинець, хоч на йоту приклав, ну, якийсь вклад зробив у світову історію? Ви там були, ви там приймали участь. Яке ви відношення до того маєте? Ну яке? Звідки ота корона у всіх на голові зараз з'явилася? Історичні питання вони будуть піднімати. Я чого переживаю, так можна дійти до інквізиції. Нахер воно мені потрібно. Історичні питання. Не буде ніякого вирішення історичних питань. Польща зрозуміє якимись, можливо, жестами, невербальними якимись мовами, якимись сигналами, що куди піти і де шукати рішення історичних питань. Поїхали далі. Британія цьогоріч інвестує рекордні 472 мільйона доларів, щоб збільшити поставки безпілотників в Україну з 10 тисяч у 2024 році до 100 тисяч у 2025 році. Так, Британія інвестує поставки безпілотників.
І не тільки у безпілотники. І сказати, що британці безкорисливі люди і, ну, такі прям щедрі, і на всій землі, ну, немає людей добріших, я так не можу. У них є своя така вигода з цієї співпраці. Колись наша країна, наші воїни будуть захищати дітей престолу британського. Ось, побачите. Поїхали далі. Українці, будьте готові, на вас чекає відплата за аеродром. А, Медведєв заявив. Угу. Ми обов'язково підірвемо. Це щось прям свіже, щось нове. До цього ж все було тихо, спокійно. Все, що має бути висаджено в повітря, додав він. Ну, можна почати з себе. Так, відплата і за міст, і за літаки. Дивимося, що воно буде. Діти в небезпеці. Нехай таке не збувається. Так, у небезпеці діти, у небезпеці велика фігура політична, ми це вчора з вами бачили. І у небезпеці сама стихія, або повітря, або вода. <clears throat> Що ми можемо зробити, що ми маємо зробити, щоб завадити планам ворога? Що ми маємо зробити? Ми маємо точно знати, що Інколи для того, щоб перемогти ворога, треба довести його до якоїсь точки невідворотньої. Можливо, це буде неможливо, а воно буде пов'язане з багатьма жертвами. Але по-іншому не можна. Я не знаю, що це саме за план в плані подробиць, але така, знаєте, ловля на живця відбувається. Живець – це ми з вами, якщо що. Якщо є другий, інший план якийсь у вищих сил, ну, наприклад, щоб вони всі там згоріли там, да, сьогодні, нехай воно так і буде. Поїхали далі. Спікер Палати представників Майк Джонсон підтримав нові санкції проти Рашки. Багато членів Конгресу хочуть, щоб ми запровадили якомога суворіші санкції проти Рашки. Ну, так запровадьте, що за проблема? Це сигнал про можливий зсув у позиції республіканців. Так, наразі зрозуміло, чи ця заява погоджена з Трампом, чи є... Ясно. Я думала, що це про <clears throat> європейців, а це про американців. Ну, давайте подивимось. Надалі Америка діє по відношенню до Рашки. Конкретні дії. <clears throat> Дирявий піздьош, пості, погрози, домовлення. І все ж таки Рашці прийдеться дуже сильно розкошелитися, тобто навіть підкупити якось нашого ворога для того, щоб все це закінчилося, для того, щоб випросити у них хоч якусь історію про мир, завершення, погодження і таке інше. Це сильна позиція, я вважаю, Трампа, він молодець. Лі Чже Мьон переміг на дострокових виборах у Південній Кореї. Традиційне питання, що нам з вами з того? Лі, ну ви зрозуміли, да? Що нам з вами з того? Ні з цією людиною, ні з наступною людиною, яка буде перемагати на виборах в цій країні, у нас не буде нічого цікавого спільного. А от через цю і ще одну людину, от тоді ми поговоримо, щось буде цікавеньке і для нас, і для них.